Отже, Олександре, за якими, в принципі, маркерами на сьогоднішній день можна хоча б з якоюсь відносно високою долею ймовірності оцінити внутрішній стан російської економіки, тому що російський уряд має повноваження на власний розсуд видавати будь-яку інформацію, і припускаю я особисто, що ця інформація дуже часто викривляється так, як вигідно російському уряду.
Так, справді, ті інформація, яка подається, ми не можемо повністю довіряти, але в нас немає сьогодні і якогось альтернативного джерела. Однак ми не можемо нині оцінювати російську економіку так само, як ми оцінюємо, наприклад, економіки інших країн, тому що російська економіка нині спотворюється максимально, її структура змінюється у бік воєнної економіки, відбувається або вже відбувся так званий перехід на воєнні рейки, так звані мирні галузі економіки, звичайні, які домінують у тих самих західних країнах, вони нині перебувають або у стані застою, або у стані падіння. Наприклад, автомобільна галузь Росії, вона як впала тоді на приблизно 30% після початку широкомасштабного вторгнення, так нині на тому самому рівні і залишається, так само інші галузі. Якщо говорити про те, як відбувається державне фінансування, то держава фінансує сфери освіти, охорони здоров'я та інші мирні сфери на тому самому або меншому рівні, ніж це було до 2022 року. А ось державні витрати на оборону, на те, що пов'язано із оборонною промисловістю, точніше, промисловістю нападу, як це є в Росії, то вони зростають величезними темпами. Росія у 3 рази збільшила оборонний бюджет і планує збільшувати його далі. Порівняно із 2021 роком. Хоче це робити за рахунок зростання доходів від енергоносіїв, хоча побачимо, чи їй це вдасться, тому що і ціни можуть впасти, і санкції можуть бути, і контроль за виконанням санкцій, скажімо так, може бути посилений, тому що Росія сьогодні шукає способи їх обійти, але ось як минулого місяця Сполучені Штати посилили контроль за виконанням, і в Росії вже з'явилися проблеми із перевезенням нафти до Індії та Китаю. Тому побачимо, але справді ті 2,6% ВВП, про які говорить МВФ, це зовсім інші відсотки, ніж ті, які б могли бути в контексті держав світу або або того, як це порівнюється з іншими країнами.
Пане Олександре, говорячи про санкції, от якщо взяти усі ті, що запровадили, от маємо 13 пакетів, які санкції треба було об'єднати в першому, другому пакеті для того, щоб дійсно це був потужний удар по російській економіці, щоб не розтягувати, а вдарити і спрацювати на результат?
Санкцій було накладено, можливо, і достатньо з одного боку, але саме питання контролю над їхнім виконанням було ключовим, тому що це така була територія в дечому нерозвідана. Ніхто не знав, як саме будуть діяти ці обмеження, тому що коли санкції лише були накладені, говорили, що Росія втратить там 10-20% свого валового внутрішнього продукту ще в 2022 році. Про це говорили на повному серйозі дуже багато світових визнаних експертів ще влітку 2022 року. Однак, на жаль, сталося зовсім не так, тому що були швидко знайдені механізми протидії цим санкціям. В Росії є дуже, дуже багато десятків років досвіду того, як можна обходити ті обмеження, як можна красти технології на Заході через структуру підставних компаній, як можна швидко створити тіньовий флот, який перевозитиме її енергоносії замість того, який був підсанкційний з боку Європи. Тому тут зараз питання не в тому, що санкцій було мало. Питання в тому, що для того, щоб їх виконувати, потрібні механізми контролю, і ті пакети санкцій, які сьогодні приймаються, вони спрямовані не на введення нових, але для того, щоб посилити контроль над виконанням тих, які вже були накладені. Звісно, що є галузі економіки, які потрібно санкціонувати, це і атомна галузь, і деякі товари, які сьогодні імпортуються тої самої Європи, наприклад, діаманти або деякі інші корисні копалини. Однак вони є менш важливими в структурі доходів Росії, ніж, наприклад, ті самі енергоносії.
А якого прогресу досягли західні країни у питанні посилення моніторингу дотримання санкцій за останній час?
Прогрес є, зокрема, на прикладі нафти ми бачимо, що, наприклад, є така країна, як Греція, яка забезпечувала приблизно наполовину роботу флоту. Тобто багато кораблів, які під грецькими прапорами, вони перевозили російську нафту ще до повномасштабного вторгнення, а після того деякі компанії продовжували робити це вже в обхід санкцій. Потім Сполучені Штати і Європа прийняли деякі обмеження, знайшли ті компанії, які це робили, наклали обмеження персонально на них, і тепер в Росії з'явилися проблеми на деякий відсоток впали перевезення до Індії. Тому тут потрібно вже зараз шукати точково тих, хто не дотримується санкцій, обмежувати їхню діяльність і таким чином сприяти їхньому виконанню. Це дуже складний процес і непростий, але так само, як Росія вчиться ті санкції обходити, так само і ми повинні вчитися їх дотримуватися.
Пане Олександре, а що зараз є найстрашнішим для російської економіки? От що б її зараз добряче струсонуло? Удари по російським НПЗ, наприклад, зможуть?
Будемо сподіватися, що зможуть, тому що якщо ми подивимося на план російського бюджету на 24 і наступні роки, то майже рівно третина доходів запланована від експорту енергоносіїв, саме доходів державного бюджету. І цікаво, що майже така сама сума, 1/3 частина російських витрат, це витрати на війну. І якщо ми справді зможемо знищити російську або нафтопереробку, або галузь видобування нафти, а ми вже в 2024 році завдяки цим ударам змогли призупинити близько 20% цієї переробки, то це справді стане великим ударом для російського бюджету і для її спроможності вести війну. Ми сьогодні маємо такі три великі фронти. Це фронт ударів по російській промисловості на її території, це фронт санкцій, які ведуть наші західні і не тільки західні союзники, і також фронт, який насправді є головним і найпершим, це фронт знищення російського оборонного потенціалу на полі бою. Якщо ми будемо на всіх цих трьох фронтах досягати успіхів, то і перемога до нас буде наближатися набагато швидше.
Олександре, наскільки ймовірно, що Росія в якомусь осяжному майбутньому стикнеться з серйозними проблемами в своїй економіці, які, до прикладу, призведуть до знецінення національної валюти або до розкручування маховика інфляції?
Ну, вже ми бачимо, що російська економіка пристосовується до санкцій, на жаль, і якоїсь такої події, яка б могла одномоментно спричинити великі проблеми, нині не передбачається. Однак той стан, в який себе заганяє Росія, він нині дуже нагадує той стан, в якому перебував пізній Радянський Союз, коли все віддається на війну, на гонку озброєнь, але ті мирні галузі економіки, які потрібні для нормального життя населення, для того, щоб громадяни могли забезпечувати свої потреби, то вони нехтуються. І якщо Росія буде продовжувати в такому ж темпі, як і зараз, а вона вже не має вибору, тому що економіка переведена на воєнні рейки, для того, щоб її перевести назад, вже знадобиться дуже багато часу. І в такому стані в деякий момент може прийти така ситуація, коли населення не зможе як слід задовольняти свої базові потреби з точки зору там харчування, наявності товарів першої необхідності. З інфраструктурою дуже великі проблеми нині в Росії. Щодня майже ми бачимо повідомлення про те, що там щось ламається, щось вибухає, якісь проблеми, немає газопостачання в регіонах, які приносять росіянам найбільше доходів від продажу газу. І тому, якщо ми справді зможемо завадити росіянам досягти їхніх цілей, зможемо знищити їхній воєнний потенціал і також завдавати ударів по їхній промисловості на їхній території, то це поступово призведе до великих економічних проблем. Коли саме це буде, ми не знаємо, але від нас залежить, щоб це було якомога швидше.
Пане Олександре, а скільки взагалом російська економіка може зростати, отак от вкладаючи такі шалені кошти у війну?
Це буде залежати від того, як вони отримують доходи, як вони ці кошти отримують. На жаль, видобуток нафти, він майже не зменшився з початку повномасштабного вторгнення. Зменшилися доходи на 25% приблизно у 2023 році порівняно з 2022, що є суттєвим показником, але він не є катастрофічним для Росії. Він дозволяє продовжувати цю війну у широкому масштабі. Якщо ж доходи будуть падати і далі, то буде ставати складніше, тому що от і ті самі енергоносії, вони дають дуже велику частину бюджету, 1/3, як я згадував. Тому так, чим менше в Росії грошей, тим менше спроможності, і той самий фонд державного добробуту, яким росіяни так хвалилися, якщо рахувати тільки активи з високою ліквідністю, тобто ті, які можна швидко перетворити на готівкові гроші, то він за 23 рік скоротився зі 100 мільярдів доларів до приблизно 50. Тобто Росія свої резерви дуже швидко втрачає. Якщо вона їх втратить повністю, тоді вже будуть якісь проблеми.
Олександре, а ви зазначили про те, що Росія непропорційно багато зараз інвестує у військове виробництво, у військово-промисловий комплекс, що створює дисбаланси. А які ще дисбаланси на сьогоднішній день актуальні для російської економіки?
Ну, тут можна говорити про економіку загалом, як таку, яка перебуває в стані розбалансованості. Ви згадали про саме бюджетний варіант, той, в якому держава інвестує, але ми також можемо згадати і про те, що у нас відбувається в Росії на місцях, де відбувається процес визискування провінції на користь центру, а сьогодні вже це перетворилося на визискування провінції на користь воєнної потуги російської. Є такий процес, як викачування ресурсів із тих нафтогазоносних районів або тих інших регіонів Росії, які можуть забезпечити певну кількість природних ресурсів. Тобто Росія забирає у тих провінцій ресурси, забирає в них багатства, але натомість приблизно 85% суб'єктів Російської Федерації, так званої, вони є дотаційними. Росіяни в них забирають ресурси, повертають їм кошти для того, щоб вони не бунтували, скажімо так. І таким чином ця структура, ця розбалансована, вона існує і існує на глиняних ногах. Це колос на глиняних ногах, який рано чи пізно може і завалитися, тому що в такому стані дуже складно підтримувати ту рівновагу, а ті території, ті провінції, в яких Росія викачує ресурси, це є переважно поневолені народи, ті Ті народності, які росіяни свого часу окупували, так само, як вони колись загарбили і Україну, хоч нам і вдалося в 91-му році повернути собі самостійність. А такі народи, як Ічкерія, країна Ічкерія, Інгушетія, сибірські народи, народи європейської частини Росії, вони нині потерпають, і щойно вони отримають змогу повстати, щойно вони зможуть роздерти цю величезну імперію на багато різних країн, то тоді Росія припинить своє існування, і це стане нашою перемогою у війні. Звісно, тільки розвал Росії є єдиною запорукою перемоги війни, тому що вже такого поняття, як вихід до кордонів 91-го року, вже не буде, про це можна забути, тому що Росія ніколи не погодиться у своєму цілісному стані віддати хоча б клаптик території України, і війна буде продовжуватися, допоки Росія існує. А тільки її розвал, тільки використання тих дисбалансів і економічних, і культурних, і пов'язаних із вивискуванням поневолених народів може допомогти знищити агресора.